Частина депутатів Чернігівської міської ради ставлять під сумнів законність проведення 43-ї сесії, яку скликають 19 листопада, а тому брати участь в ній не планують. Також вони вимагатимуть зміни секретаря міськради, який, на їх думку, не може налагодити діалог з усіма обранцями і втягує їх в незаконні дії. Депутати позбавлені можливості впливати на важливі рішення. Переобрання секретаря може нормалізувати ситуацію і робота міськради відновиться, переконані опозиційні депутати.
По регламенту Чернігівської міської ради ми мали закрити 42-гу сесію. В регламенті чітко сказано, що сесія має бути відкрита, пролунає гімн, потім порядок денний затверджується, розглядаються всі питання, і сесія закривається після розгляду всіх питань. Цього, на жаль, не відбулося, і відкривається 43-я сесія. Ну, це взагалі діч, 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 <laughs> реально. Ну, тобто вона незаконна. Ті питання, ті проекти рішень, які я готую, вони не ставлять на сесію, на голосування, вони їх просто відміняють і все. Так не робиться. Секретар Чернігівської міської ради, взагалі секретар будь-якої ради, має посадові обов'язки. Ці посадові обов'язки заключаються в тому, що людина має комунікувати з усіма фракціями, знаходити компроміси, шукати спільні рішення, забезпечувати депутатську діяльність, а не перешкоджати їй.
Це є прямим порушенням регламенту Чернігівської міської ради, яке може призвести до того, що рішення, які потенційно розглядаються на цій сесії стосовно бізнесу, стосовно земельних питань тощо, можуть бути визнані незаконними. Ми вже бачимо таку картину, що за останні 2 роки чинний секретар міської ради систематично порушує регламент, скликаючи позачергові сесії. І це питання лише однієї посадової особи, яка, на мій погляд, не справляється зі своїми завданнями, які покладено на нього. Тому заміна секретаря, на мій погляд, це ось і є той рецепт, про який ви кажете.
Секретар Чернігівської міської ради вміє працювати лише з депутатами своєї фракції. З іншими депутатами спілкування не відбувається взагалі. Єдиний шлях нормалізувати роботу Чернігівської міської ради – це зібратися і обрати нового секретаря. Інших шляхів я поки що не бачу.
Натомість офіційні джерела міської ради запевняють, що скликання чергового засідання сесії, навіть якщо інше засідання ще не закрите, не суперечить регламенту Чернігівської міської ради. Як саме секретар міськради відреагує на гучні заяви депутатів про його звільнення, дивіться вже в наступному сюжеті з засідання 43-ї сесії.